Як я умру, на світі запалає покинутий вогонь моїх пісень, і стримуваний пломінь засіяє, вночі запалений горітиме удень. І прийде той, чий образ я носила з піснями вкупі в серденьку свому. Вона для тебе сей вогонь лишила, його пізнавши, скажуть всі йому. Він гордо скаже «ні», і гордо здійме чоло, і гордо піде геть, не глянувши назад. Як перше не приймав, так і тепер не прийме ласкаво прикрих жалів і порад. Благаю вас, пісні, мої пісні крилаті, за ним услід, мов іскорки, летіть. Побудьте з ним в його самотній хаті. Верніться і мені про нього розкажіть. Коли ж коханий мій і там у самотині так само гордо відрічеться вас, тоді мої пісні, нехай у домовині край мого серця поховають вас. Коли ж він з тугою та з гіркими сльозами згадає втрачену, зневажену любов, тоді, мої пісні, розстанемось ми з вами. Лишіть мене в труні, летіть до нього знов.